Щороку навесні Прилуки перетворюються на мальовничий квітковий сад. Місто немовби одягається у різнобарвні шати п'янкого аромату. Японські сакура та глід, магнолія, багряний клен, гортензія, декоративний барбарис, форзиція зустрічають прилучан і гостей міста чи не на кожному кроці.
2018 року завдяки ініціативі міського голови Ольги Михайлівни Попенко розпочалося в місті висаджування декоративних квітів, декоративних зелених насаджень, у тому числі і багаторічних зелених насаджень. Перше, це у нас були клумби по вулиці Київській, де були висаджено, зроблено рекультивація земель, висаджені троянди. Це напроти міської ради, це напроти пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Наступним кроком було у нас у центральній частині міста біля дитячого майданчику висаджено сакури. Така локація сакур, які на даний час вони квітнуть. І наступним кроком у нас було висадження 16 кущів магнолій, які зараз розпочинають квітнути, тобто йде як каскад.
І все це різнобарв'я, яке вже милує око чи ось-ось розквітне, це не хаотичні насадження, а окремі острівці, де панує той чи інший вид екзотичних рослин.
Це локації у нас були гортензії, кізильника, дерену і вейгели. Це воно зараз тільки початок весни, трошки погода не дозволяє вегетації по повній мірі, але з настанням більш теплих погодних умов це все у нас буде квітнути і додасть візуальної радості і привабливості нашій центральній частині міста.
Андрій Бойченко говорить, що над створенням кожної з локацій працювали справжні професіонали.
Фахівці, які займаються безпосередньо розведенням і утриманням зелених насаджень і доглядом за зеленими насадженнями. Вони сюди приїхали, вони подивилися, де це буде зручно, як це буде виглядати, для того, щоб це було і комфортно і для рослин, і також воно було, проходило як і одним зеленим масивом по центральній частині міста, щоб була гармонія в цьому із тими зеленими насадженнями, які в нас були до цього і які зараз знову будуть насаджені. Тобто це було зроблено спеціалізованим підприємством, яким на цьому знається.
Наразі в центральній частині Прилук висаджено більше 300 екземплярів багаторічних зелених насаджень.
Це 7 видів, яких у нас в Прилуках не було. Дві сакури у нас було біля міського будинку культури. Але так, щоб масово, щоб так, скажімо, цілеспрямовано, така реконструкція центральної частини міста, парка, Це почалось тільки з 2018 року.
І вже на сьогодні у самому серці Прилук буяють пишним цвітом десятки екзотичних, як для нашого регіону, японських сакур, до речі, різних видів, в тому числі колоновидних та плакучих, королев квіткового світу, ніжних магнолій, сонячних форзицій, сліпучо-білих гортензій. Вони квітнуть з ранньої весни і до пізньої осені, радуючи розмаїттям кольорів та ароматів і притягуючи до себе прилучан та гостей міста.
Люди приходять, фотографуються, сюди приводять дитячі садочки, сюди приходять молодь фотографуватися, сюди приходять фотографуватися і милуватися тим, що у нас зараз є, і студенти, і навчальних закладів, тобто сюди на випускні якісь альбоми чи якісь світлини роблять. Моя думка, то треба це не залишати, треба виділяти кошти на це обов'язково, і на догляд, і на придбання, і на висадження нових зелених насаджень, в тому числі декоративних, ну, які б, ну, змінювали наш парк на найкраще.
Якщо цієї весни ви ще не прогулювалися середмістям Прилук, то обов'язково зробіть це. Тут навіть дихається по-весняному на повні груди. Чудово проведений час і вдалі фотографії вам гарантовані.